Усім привіт, дорогі браті та сестри, слава Ісусу Христу, навіки слава. Сьогодні у нас будуть вірші з Дії Апостолів, тобто, уч... тобто учнів Ісуса Христа. Що ж, дай, так, так. Промова перед Синедріоном, Авраам. Первосвященник запитав, чи це так, а він промовив. Мужі, брати і батьки, послухайте Бог слава, з'явився нашому батькові Авраамові, коли він був у Месопотамії, перед тим, як він оселився в харані, і сказав йому: вийди зі своєї землі. Від свого роду та піди у край, який я тобі покажу. Тоді він вийшов з халдейської землі і оселився в Харані. А звідти після смерті його батька Бог переселив його в цю землю, де ви тепер живете, і не дав йому спадщини в ній навіть на стопу ноги, але обіцяв дати їй для володіння йому та його нащадкам. Після нього, хоч не було в нього дитини, і сказав йому Бог, що нащадки його будуть переселенцями в чужій землі, будуть поневолені і гнобитимуть їх 400 років, але я сказав Бог судитиму народ, якому вони служитимуть, і після цього вийдуть і будуть служити. Мені на цьому місці і дав йому завіт обрізання. І він породив Ісаака, і обрізав восьмого дня Ісаака Якова, Яків 12тьох патріархів. Йосип. А патріархія позаздрили Йосипові і продали його в Єгипет. та з ним був Бог. І визволив його від усіх утисків, дав йому мудрість і милість перед фараоном, царем Єгипетським, і поставив його правителем над Єгиптом, над Єгиптом і над усім своїм домом. Настав вже голову по всій землі Єгипетській та хана хана Анській і прийшла велика. Скрута. Наші батьки не знаходили поживи, почувши, що в Єгипті є пшениця, Яків послав спочатку наших батьків. Коли ж вони прибули вдруге, Йосип признався своїм братам і рід Йосипа став відомим фараонові. Йосип послав покликати свого батька, Якова, з усім родом, 75 душ. Згідно з Рецьким перекладом виходим 5 єврей, текст подає 70. Тож яків і в її де помер сам і батьки наші, і принесли їх до Сихема, і поклали до гробниці яку Авраам купив за срібло в синів Емора в Сихемі. Моєсей. Коли наближався час виконання обітниці, яку Бог проголосив Авраамові, народ в Єгипті збільшився і помножився, доки не постав у Єгипті інший цар, який не знав Йосипа. Він, замисливши зло проти нашого народу, гнобив наших батьків, примушуючи їх викидати своїх немовлят, аби не давати їм жити. В цей час народився Моєсей, і був він гарний перед Богом. Його годували три місяці в батьківському домі. Коли ж його покинули, то дочка фараона взяла його і вигодовала собі за сина. І Моїси був начений усієї єгипетської мудрості, був сильний у своїх ділах та словах. А коли сповнилося йому 40 років, прийшло йому на серце, на серце відвідати своїх братів, синів Ізраїля. Побачивши її кривдили, одного з них допоміг і, убивши її птянина, за покривдженого. Він думав, що його брати зрозуміють, що це Бог його рукою дає їм спасіння, та вони не зрозуміли. Наступного дня з'явився перед ними, коли вони билися і намагався їх помирити, сказавши Мужі, та ви ж брати, навіщо кривдити один одного? А той, який кривдив ближнього, відштовхнув його, сказавши, хто тебе поставив, мій суддею над нами? Чи ти хочеш мене вбити так само, як учора вбив єгиптянин? Через цю справу Моїсей утік і став чужинцем у Мадіамській землі, де породив двох синів, старший і визволитель. Коли минуло 40 років, з'явився йому в пустелі при Сініанській горі ангел Господній у вогняному полоні куща. Бачивши це, Моїсей дивувався звидіння, а коли він підійшов, щоб роздивитися, то пролунав голос Господа. Я Бог твоїх батьків, Бог Авраама, Ісаака та Бог Якова. Охоплений трепетом Моїсей нав... не наважився поглянути. Господь сказав їм, зніми взуття зі своїх ніг, бо місце, на якому ти стоїш, це свята земля. Я поглянув і побачив оновлення мого народу, який у Єгипті. У Єгипті. Я почув їхній стогін, тож зійшов визволити їх, а тепер іди, я посилаю тебе до Єгипту. Цього Моїсея, якого відкинули, сказавши, хто тебе. Поставив старшими суддею. Його, з'явившись у кущі Бог рукою, ангела послав як старшого визволителя, як старшого їх визволителя. Саме він вивів їх, зробивши чудесані ознаки в її землі та на Червоному морі. І упродовж 40 років у пустелі, 40 років в пустелі. Вибачте. Це той Моїсей, який сказав сини, синам Ізраїльським, Пророка поставить вам Бог з ваших братів, як мене, Його слухайте. Це той, хто в пустелі на зібранні був разом з Ангелом, який на Сіянській горі говорив до нього та до наших батьків, хто одержав живі слова, щоб дати нам. І на останок я вам зачитаю протидія Богові, називається так, якого не схотіли послухатися наші батьки, але відкинули його і повернулися своїми серцями до Єгипту, сказавши: Аронові, зроби нам богів, які йтимуть перед нами, бо не знаємо, що сталося з цим Моїсеєм, який вивів нас із. Із єгипетської землі, і тими днями вони зробили теня, принесли жертву ідолі, які веселилися з витвору своїх рук. Тож Бог відвернувся і передав їх служити Немесному війську. Як написано в книзі пророків, доми Ізраїля, чи приносили ви мені сорок років постелі заколення і жертви? Ви ж підняли намет Молоха і зірку вашого Бога Рая Рафана. Зображення, які самі зробили, щоб поклонятися їм. Я переселю вас аж за Вавилон, наші батьки мали пустелі на, на мене свідчення, як наказав той, хто вирів Моїсеєві зробити його за зразком, який він бачив. Взявши його, батьки наші занесли його разом з Ісусом в землю тих народів, які вигнав Бог. Сперед обличчя наших батьків, і так, аж до синів, а й так аж до днів Давида, який знайшов у благодаті Бога і просив, щоб знайти дім для Бога Якова. Та дім йому збудував Соломон. Але Всевишній проживає не в рукотвореному, як каже Пророк: Небо мій престол, а земля підніжжя для моїх ніг. Який дім збудуєте мені, каже Господь, або яке місце для мого спочинку? Хіба не моя рука все це зробила? Ви, твердо шиї, з необрізаними серцями і вухами, ви завжди противитеся Святому Духові, як батьки ваші, так і ви, кого з пророків не переслідували ваші батьки, і повбивали тих, які наперед провіщали про прихід праведника якого ви тепер зрадили і убили. Ви, котрі одержали закон через веління ангелів, але не зберегли його. Ось такі були на сьогодні вірші, браття та сестри, слава Ісусу Христу, на віки слава, нехай вас Господь оберігає, та нехай Господь вас. Оберігає та дихає, Господь вам допомагає. Амінь, браття та сестра.